Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому Ти об'являєш свою любов і Твою даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало Твоє осудження за слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання до Коринтян святого апостола Павла. Браття, нехай кожний уважає нас як слуг Христових і завідувачів тайн Божих. Тому від завідувачів вимагається, щоб кожний з них був вірний. Для мене найменша річ, чи ви мене судите, чи якийсь суд людський, бо я сам себе не суджу. Хоч я почуваюся ні в чомусь винним, це не означає, що я виправданий. Хто мене судить, це Господь. Не судіть, отже, нічого передчасно, поки Господь не прийде і не освітить те, що скрите в темряві, та виявить задуми сердець, і тоді кожному хвала буде від Бога. У сьогоднішньому читанні знову повертаємося до славного листа апостола Павла до Коринтян. Листа, в якому апостол не тільки проповідує і вказує на помилки, але виявляє свою пастирську турботу і своє пастирське милосердя за спільноту, неначе відкриває і показує нам, ким є пастир, пресвітер у своїй спільноті, ким він є для своєї спільноти. Дві думки важливі, які відразу відкрив... якими розпочинається сьогоднішній уривок. Кожен з нас є слуга Христовий. Означає, що кожен з нас покликаний Христом, чи любиш мене, відповівши так, Господи, чуємо слова «паси мої вівці», тобто служи, не бійся служити.
Кожен з нас є слугою, слугою Христовим і завідувачем Бож, Божих ласк. Тобто не власниками. Ми не є власниками дару, але ми отримали дар. І далі апостол Павло, власне, в цій другій думці на початку сьогоднішнього уривку каже, тому від завідувачів, тобто від тих, хто є управителями, не власниками, але управителями, від, від них очікується тільки і, і виключно вірності. Пригадуємо слова Христові, в яких скаже: будь вірний мені, слуго, у малому, тобто запрошує бути вір, вірним у малому. Тому, будучи слугами Христа, тобто слухаючи Христа, надихаючись Його словами, виконуючи Його, е, Його Слово, будучи завідувачами Божих таїнств, тобто не управ, будучи управителями, чеснота, яка є необхідна для кожного, це є вірність. І далі апостол Павло переходить до інших слів, до іншої теми, це є судження. Як судимо? Людина, кожен з нас у своєму житті є сотворені так, що ми даємо дуже часто оцінки і осуди. Це є добре, це є зле, цей день хороший, цей день поганий, цей день мені подобається, це мені не подобається. Апостол Павло на завершенні сьогоднішнього послання запрошує нас бути розсу... судити і бути розсудливими у відношенні одні до одних з великою повільністю, пам'ятаючи тільки одне, що той, хто нас буде судити і прийде напевно судити, це є Ісус Христос. Господи Ісусе, допоможи нам кожного дня перебувати у Твоєму світлі, щоб бачити свої помилки і гріхи і могти використати час, який Ти даєш нам для нашого навернення. Допоможи нам ніколи не бути суддями для наших братів, але тих, хто, навчившись від Тебе, стаються за них заступниками і ті, які шукають їхнього спасіння, шукають їх, щоб здобути для Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.